Вітаю! Сьогодні занурюємось у доволі таки, знаєте, цікавий патент від Google. Уявімо цей величезний океан інформації в інтернеті.
Так, безмежний просто.
От. І як пошуковики вирішують, що нам показати, особливо коли треба щось специфічне, ну, скажімо, з медицини чи там штучного інтелекту.
Це вічне питання релевантності, так.
Саме так. І ось цей патент, про який ми говоримо, він якраз і описує метод класифікації сайтів, щоб пошук був точнішим, ну, ефективнішим. Ми сьогодні аналізуємо патентну заявку WO 2020 033 805 A1. Наша мета – розібратися, як Google пропонує покращити цю класифікацію. От за допомогою цих, як їх, векторів представлення вебсайтів. Готові?
А вже ж готова. Дивіться, ключова ідея тут – це не просто ключові слова аналізувати, як раніше, а створити такий собі, знаєте, математичний портрет, вектор для кожного сайту. І, що найцікавіше, потім створювати узагальнені портрети для цілих груп сайтів.
Тобто як це? Групи на кшталт?
Ну, наприклад, сайти експертів у певній галузі – окрема група, окремий узагальнений портрет, а сайти, скажімо, не спеціалістів – інша група, інший портрет.
Зрозуміло. Отже, як це технічно працює? Система бере дані про купу вебсайтів,
Так, величезну кількість.
і спочатку вона може їх, ну, якось поділити, наприклад, за показником якості.
Або за тематикою.
Тобто, скажімо, група 1 – сайти з низькою якістю, група 2 – з високою, або, як я казала, група фахівці – лікарі, вчені, які пишуть, і група нефахівці.
Саме так. І для кожної такої групи система генерує композитне представлення.
Композитне представлення – це щось типу середнього арифметичного для векторів.
Дуже влучно, так. Це усереднений вектор, який характеризує, ну, типовий сайт у цій групі. Математичний усереднений портрет.
Гаразд. І що далі? От з'являється якийсь новий сайт, третій. Його треба класифікувати.
Система створює вектор і для цього нового сайту, аналізує його контент, структуру, можливо, ще щось, а потім вона вимірює, наскільки цей новий вектор схожий на ті узагальнені вектори, що вже є.
Тобто, наскільки він близький до портрета групи фахівців і наскільки до групи нефахівців.
Точно. Використовуються математичні методи порівняння, там згадується скалярна різниця, скалярний добуток, це вже технічні деталі. І на основі цього порівняння система вирішує, ага, цей сайт більше схожий на групу 1 чи на групу 2. Саме так. І відповідно його класифікує, відносить до першої групи чи до другої. Або, що цікаво, може визначити, що він не схожий ні на кого, і створити нову, третю групу.
Це дає можливість, наприклад, при пошуку по медицині.
Так, показувати переважно сайти, які система віднесла до групи експертних, фахових.
Ось тут стає справді цікаво. Які ж переваги такого підходу, згідно з патентом, звичайно?
Ну, по-перше, кажуть про ефективність. Можна швидше обробляти запити.
Можливо, навіть не шукати серед сайтів з, так би мовити, нерелевантних груп.
Тобто, якщо шукаю медичну пораду, то система може просто пропустити групу аматорських сайтів.
Потенційно так, це може пришвидшити процес. По-друге, обіцяють вищу якість результатів, бо система ніби як краще розуміє авторитетність сайту.
Глибше розуміння, не тільки за ключовиками.
Власне. І третє, це може зменшити навантаження на ресурси. Менше обчислень, менше пам'яті, менше трафіку. Ну, це вже більш технічні переваги.
Отже, якщо підсумувати трохи, ми бачимо спробу зробити класифікацію сайтів, ну, інтелектуальнішою, використовуючи математику для розуміння суті контенту і, що важливо, його джерела.
Так, це крок за рамки простого аналізу ключових слів чи навіть посилань. Це спроба зрозуміти якість і тип контенту зсередини.
І що тут, напевно, найбільше захоплюється можливість класифікувати нові сайти.
Абсолютно. Потенціал для класифікації навіть раніше невідомих сайтів без ручного аналізу. Система ж навчається на існуючих даних, вона бачить характеристики експертних сайтів і потім може розпізнати схожі характеристики у нового сайту.
Тобто вона сама вчиться.
Розрізняти.
Саме так.
Вона застосовує ці знання до нового контенту, який постійно з'являється.
Ну що ж, це було справді цікаве занурення. А на завершення ось така думка для роздумів. Якщо системи все краще і краще навчаться класифікувати сайти за типами, за авторитетністю, оціми математичними методами, як це може вплинути на те, яку інформацію ми взагалі бачимо?
Угу.
Чи не створить це, знаєте, нових, можливо, ще хитріших інформаційних бульбашок?
Хороше питання.
Де певні типи контенту стають надзвичайно видимими, а інші, навпаки, ніби зникають з радарів пошукових систем. От про це варто подумати.